Всім привіт! У нас новий влог. Хтось не хоче прокидатися. Бужу, бужу. У нас вже не так пізно заснув сьогодні, чотири години і одинадцять хвилин. Треба йти на двір. Владислав, вставай давай. Не хоче вставати, валяється. Нам на пошту треба піти, на одну, на другу. Зайти в магазин, купити булку тобі сирну. Ось, мама мівінки зранку, ну в обід, поїла і та й нормально. На мівінці ми. Владиславчику, вставай. Я йому таку кашу зварила гречану, з овочами, там з яйцем зробила. Смачну зранку поїв. Я ще накрутилась сьогодні. Давай, синочок, вставай, де пішли. Поки ще сонечко якесь є. Вже нема, але щось світить. Кусь, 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 кусь. Пі! Вставай, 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 вставай. Вийшли на двір вже. На дворі вже пахне весною. Ще трошечки, он вже одинадцять градусів передають, то будемо гуляти. Годин п'ять, напевно, на дворі. Владиславчик їде, булку жує. Направлення у нас пости. А потім на майданчик якийсь цікавий підемо. Так хочеться вже до мамину сторону поїхати там, в цей проспект майданчик. І в неї на районі теж майданчики класні є. Вчора одягала більш легкий такий комбінезон, а сьогодні знову повернулись до більш теплого, тому що так наче прохолодно. Тепло, але для дитинки, думаю, що, впали щипчики. Думаю, якраз йому буде комфортно, там одні колготочки і все.
Ой-ой.
Ой-ой-ой, обережно. Оп, обережно. Небезпечно.
Ой.
Ой, ні.
Хм.
Хм.
Псини.
Псіні.
Ой.
Топі, топі, топі. Стій. Так, у нас новий день, був перерив. Після новин з Одеси і взагалі не хотілося нічого знімати. Сьогодні ми прокинулись у мами. В гостях вчора приїхали з маленьким, трошки йому, знаєте, таке різноманіття зробити, щоб він... Хотіли в кімнату сьогодні їхати дитячу, але я так подумала, неділя, багато дітей там може бути, оці всі зарази ходять. Ми краще підемо на... У неї в Ж К є дуже класний майданчик, такий сучасний. Там стільки всього цікавого <laughs> для мене в першу чергу, думаю, малому теж сподобається, побігаємо там. А, що я вам хотіла сказати, я вчора ще їздила, залишила малого на тата і поїхала на оптовий ринок одяг подивитися.
У мене дуже велика проблема з тим, що я, я зіштовхнулася з тим, що я, можна сказати, не просто магазин, ну не просто магазин, знаєте, який без лиця, який продає е, що-небудь, те, що купляють більш за, за всього, знаєте, там по дешевій ціні, чи ще щось. Я намагаюся щось таке гарне завозити, щоб воно було недорого і більш-менш нормальної якості. Але ж вчора поїхала на оптовий ринок одягу, подивитися, знайти щось цікаве і закупити, помацати вже і закупити так. У мене є деякі постачальники, які я дуже довго шукала, яких я дуже довго шукала, але вони є, і в них теж можна щось замовляти. Це Туреччина, і це і швидко, це і безпечно, ну і більш-менш такий ходовий товар. А це ж поїхала на оптовий недалеко, на Троєщинський ринок, подивитися, що там продають. Дівчата, це я просто потратила час свій, а, нічого там цікавого нема. Щоб ви розуміли, я купила тільки окуляри Юрія, взяла його старі, такі ж самі купила. Купила собі окуляри, дуже довго міряла, нічого не, не подобається мені. Ось, і одні труси купила, які з, ну, на животику, знаєте, з резиночкою. Ось. Значить, більшість всього речей – це дуже дешева Турція, дуже дешевий Китай. А, значить, наприклад, там якась кофтина смужку, а, синтетики і плюс ще, знаєте, наліплений якийсь надпис, щось ще, якісь квіточки, ще щось наліплено. Ну, чого б не зробити просто одну базову кофтинку смужку, так? Треба наліпити ще щось непонятне. Потім, що стосовно джинс, у мене є постачальник джинс якісних і приємна ціна, і швидка доставка, тобто там джинси купляти теж не дуже вигідно на ринку. Хотіла я поїхати подивитися костюми спортивні. Думаю, так, щоб, знаєте, у мене є то постачальник, я замовляла, а, і саме Туреччина, але ж по ціні тисяча шістсот гривень і дорогше, не кожен собі може дозволити. Ось. Я поїхала на ринок подивитися, і що я там побачила? Побачила е, ті костюми майже за таку ж саму ціну в розниці, як я купила худі на пробу собі перед тим, як завести в магазин. Хто пам'ятає, мій блакитний худі, дуже гарний колір, на цьому все. Значить, показую я вам зараз, вставляю, ну це просто, знаєте, наболіло. Не те, що там кажу, що в мене там якісь гарні речі, там ще щось є, там нахвалюю себе, ні, просто наболіло. Показую вам це худі, я його склала вже на сміття. Вставляю.
Я прала його один раз, але е, якщо загалом, е, знаєте, якось зібрати всі дні, скільки я носила, це тиждень. Ось.
Ну, тут синтетика. В більшій часті синтетика, знаєте, коли бавовна в більшій часті і трошки лайкри якоїсь, для того, щоб ізносостійкість була добра е, самої нитки, то це ок. А оце, <laughs> і він ще, чуєте?
Щоб ви розуміли, це я поносила його, ну, десь, якщо взагалом взяти, тиждень. Тиждень я його поносила, і він має такий вигляд. Це просто жесть. Склад тканини, а вже ж там синтетика. І щоб ви розуміли, це худі в розниці коштує шістсот п'ятдесят гривень в розниці. Хтось продає його за сімсот п'ятдесят, є такі магазини. Щоб ви розуміли, яка цінова політика. А тут я мамі на роботу е, костюмчик з Туреччини, те, що я замовляла багато, і чорні замовляла цей графіт. У мене один М-ка залишився, ще я планую собі його залишити, на наступний рік ще позамовляти е, різні варіанти, різні кольори. Просто так, на досвіді, щоб ви розуміли, на роботу носить кожен день. Е, Костюм вже, а вже ж жирний, він, ну, брудний, треба його прати, але по, по состоянню, по стану тканини. Я вам просто покажу, вона мені, я думала, чесно, що десь те щось може бути, але постачальник дуже хвалив, дуже е, казав, яка гарна тканина, е, дуже радив саме ці костюми, саме цю марку. Вони не дешеві, якраз вони продавались у мене по тисячу шістсот гривень, в той час, коли дівчата в Тіктоці продавали їх по дві двісті, е, деякі по дві з половиною, а є там одна, яка і по три їх продавала, що дуже-дуже цікаво, знаєте. Так от, покажу стан костюма після десь місяця використання. Чотири рази вона його прала і носила майже кожен день, бо в магазині холодно, і там і ящики таскались, і що тільки не робилось з ним. Покажу. Увімкнула світло, щоб ви бачили. Оце костюм на флісі, значить він після прання, після ну, довгого використання, як він виглядає, особливо між ногами. Я дуже задоволена, тому буду на наступний рік замовляти ще і ще. Покажу ще на сонці. Те, що всередині, сам по собі фліс, він та, за, за, за рахунок того, що він товстий, він скатується, але через декілька пранів, там ще пранів плюс п'ять, воно буде нормально. Це нормально, бо це пушок такий йде, і а, він теплий, зато дуже теплий цей костюм. А от верх, те, що мене хвилювало, за те, що я завжди, то, чому я так тормозила з цими костюмами, не завозила. Ось, як бачите, мене дуже це радує, тому ось такий акцент на них буду робити.
Склад тканини дев'яносто п'ять відсотків котону, п'ять відсотків лайкра.
Просто я те, що бачила на, на ринку, знову ж таки, я хотіла поїхати закупити в магазин, я просто не знайшла для себе. Я зупинилася на одному постачальнику, який ось мене не підвів, можна так сказати. Я взяла з собою велику сумку, дівчата, я <laughs> думала реально якийсь кофтинок набрати, ще щось купити, і нічого. Дуже хотілося їздити, знаєте, недалеко від дому, це мацати все, бачити на власні очі. Є дуже гарні светри, знаєте, такі об'ємні, такі прям, вони так гарно виглядають, кольори неймовірні, така крупна в'язка, дуже гарні, але вони з такої ниті зроблені, що просто, ну, після першої носки це буде не то, ну, не то, що в хлам, воно буде дуже погано виглядати. Ось. Тому я не знаю, дуже зараз важко підбирати одяг мені в магазин. Я дивлюсь конкуренцію, я дивлюсь, що вони виставляють, я розумію, що більшість того, воно просто, як мені дівчинка присилала ось костюм, вона купляла з ангори, яку всі дуже, дуже швидко розбирали ту ангору в цьому році, то воно просто, просто дуже погано виглядати починало. Так, оці костюмчики Туреччина, машинна в'язка, вони там є акрил, є домішки бавовни і акрила, там п'ятдесят на п'ятдесят, сімдесят на тридцять. Вони десь там колись можуть і будуть там катишки з'являтися, але це все машинкою прибирається, і вони виглядають після машинки гарно, ну, тобто нормально виглядають. А є ж такі, що і навіть машинка не допоможе, розумієте? І я просто зрозуміла, що цей, це коло одягу дуже сильно звузилось через те, що я дуже сильно думаю, що завозити. Я б могла продавати все, що завгодно, дуже багато варіантів є. І мені от тому зараз така пауза в магазині. Я на футболки дуже гарної якості футболки знайшла. Ось. Тому роблю зараз на них акцент. Костюми з вільвету. Ця тканина, вона непогано виглядає, вона дуже комфортна, зручна. Колись я замовляла ці костюмчики, головне, ну, пошиття, звісно, Україна може бути, але вони будуть доступні по ціні. І зараз я домовляюся з постачальником, хочу взяти на пробу, якщо мені сподобається, буду далі з ним, з ним вже співпрацювати. Тому ось так у мене в голові ці останні дні, знаєте, боже, що його завести, що його привезти, що, що таке, знаєте, продавати, щоб воно було, ну, гарне, якісне і сучасне. Зараз мама наробила там вафлі перший раз. Спробувала зробити вафлі, але в грілі. Тому вафельницю все ж таки я колись куплю собі для малого. Я думаю, йому буде дуже цікаво. Дивіться, яка краса.
Ось такі вафлі. Це в грілі вона робила. Рецепт Клопотенка можете вбити. Ось, смачно. Я думаю, Владіку сподобається. Ми приїхали, ой, приїхали, ну приїхали, брали вже самокат, Владислав їде, нормально сидить, все, все добре, не хоче вставати він з нього, не вилазить. Заїхали в Єву, купили, значить, мамі підбирала тон. Вона ніколи, ніколи не користується тональним продуктом, тільки пудра максимум, тобто у неї шкіра своя, дуже гарно виглядає. Але для того, щоб вона ще краще виглядала, я їй по, е, сказала, що треба трошки, ну, придати тону. <laughs> Не показує язика. Так от, Діану побачила в Тіктоці, вона дуже радила, я собі теж шукаю тон, знаєте, такий, щоб він е, був і не тон, не матовий, як раніше я користувалась, навіть зараз у мене, ну, я маминою косметикою користувалася сьогодні. Е, консилер, він матовий. Хочеться, щоб трошки шкіра е, сіяла. Тому я довірилась Діані Суворовій, хто її знає, думаю, багато хто її знає. Купила ось такий, е, значить, це тон, але це як сиворотка тон. Е, він іде, тут нічого нашого не написано, не бачу, блін. Сіром, да? Це як тонуюча сиворотка. Дуже гарно, Smart Skin, дуже гарно виглядає на шкірі. Ось, бачите, воно сіяє. Воно не жирним блистить, а й саме сіяє.
Оця половинка.
Так, половинку я її зробила. Дуже гарно. Я собі обов'язково куплю. Значить, відтінок чотириста два ми брали. Так, класно. Ще ось такий повторила я. Це мені колись дівчинка е- порадила в просторі, я купила. Це я купила в Єві. Теж дуже дешевий тон для зйомок. Мені він більш матовий, він більш такий важкий. Але теж я спонжем наношу, спонжем вологим, тому добре виглядає. І туш, дівчата, які радили, тільки її відкрити треба. Туш, я не люблю, як вони це заклеюють, це якась жесть просто. Ну, все-таки потім не гарне. Щіточку покажу вам. Отака маленька щіточка. Подарунок вона йшла, бо там акція була, як завжди, два береш, третій в подарок з косметики, плюс ще я використала свої з, ну, ці кешбеки, то мені зовсім це все дешево дуже обійшлося. Копійки, просто копійки. І
Я, я навряд чи туш вона гарна, але спробувати взяла, бо вже не знаю, що йому купляти, <laughs> якось так. Саме головне, за чим ми йшли, дівчата, це ось такі. Я знаю, що ще рано, але йому цікаво, бо воно різнокольорове. І йому цікавіше малювати не просто на світлому якомусь білому папері, а щоб воно було щось цікаве. Там ще розмальовки я бабуся подарувала. І ось такі, дивіться, які класні зошити. Це ми брали, наче магазин схожий на бонус, дуже дешевий, але то не бонус, то якось по-іншому називається. Оце бабуся взяла малому, дивіться, як воно все стирається, просто можна малювати багаторазові такі е, зошити. Взяла три чи чотири варіанти, я вже не пам'ятаю. На потім, це мені б таке в дитинстві, розумієте, я потім не вилазила з нього. Подивіться, яка краса. Оце сто гривень коштує одна, один зошит, а в інстаграмі продають по триста з чимось гривень, якщо не помиляюсь. Тут ціла серія є. Один зошит продають. Ось, тому взяли на потім, хай буде, і зараз теж малює. Йому подобається. Головне, щоб дитина була довольна. восьме березня сьогодні ми приїхали до матусі моєї привітати її зі святом. Малого привезли, понянчиться також. Мама тут наготовила смаколиків, купила полуничку таку маленькому, якісна, у перевірених своїх знайомих брала. Ось, і я хотіла показати вам, купила в Аврорі таку класну штучку, Владислава, подивіться, лоточок п'ятдесят, сорок дев'ять гривень коштує. Владік, зачиняй. Зачиняй. <laughs>
Молодець, який хлопчик.
Дивіться, відкривається. О, ось так. І ще ось так. Там хлібці у нього. Дуже класно. Тому, хто хоче дитинки брати з собою, ось такі лоточки є для діток в Аврорі. Владік, ти довольний, що приїхав в гості? Давай, відкривай. Та він грається з ним так, динозаврик такий. Там ще ложечка була, він заносив десь ложечку. Привіт!
Зі святом всіх дівчат.
Зі святом, та Владиславчик ще бабусі подарував такий букетик гарненький. Порозбирали, у нас на районі брали, порозбирали, таке було ще. Я практично люблю, що оазіс можна використовувати потім ще і це.
Угу.
Те.
Ці кошики такі гарнюські.
Угу. Вже вдома відпочиваю.
Маленький спить, час для мами, для себе. Чай у мене з лимоном і м'ятою. Ось, і насіння. Сьогодні захотілося мені насіння, буду зараз стрес свій знімати, лускати. Манікюр скоро, до речі, до Алли треба буде знову йти, тому що повідростали так швидко, дуже швидко повідростали. Морально я подавлена, тому я не знімала влоги давно. Дівчата деякі мене розуміють, знають, в чому справа. А, але знову повертаюся. Зараз, не знаю, якийсь перехід оцей з зими на весну дуже важко нам дається всім, до речі, всі, хто мене оточують, всі мої знайомі, якось дуже важко це переносять. Мало того, що морально воно все нагнітає, так ще й фізично. Це взагалі жесть якась. Але все одно я вам бажаю гарного дня, настрою. Дякую, що ви були зі мною. І до нових влогів. Всіх міцно обіймаю. Дякую за ваші лайки, хто ще не лінується ставити, бо ви дуже підтримуєте мій канал тим самим. І всім пока, до нового відео. Пока.